Дівчат, вітаю! Сьогодні будемо в'язати з пряжі Alize Puffy Fine. Якщо у вас немає Fine, є просто Alize Puffy, можете брати її, просто у вас буде виріб трошки більший, ніж у мене. Розпускаємо три останні петельки, нам потрібен такий довгий хвостик. Кладемо ось так хвостик на пальчик, обертаємо ось так. Ось так наше кільце, тримаємо його. Далі беремо наступну петельку і одягаємо її, протягуємо в кільце. І так само другу петельку ось протягнули в кільце. В кільці у нас ось дві петелечки. Тепер беремо ось цю наступну і пров'язуємо її в ці дві, які в нас вже в кільці. Ось так. Далі, це в нас перший стовпчик. Заводимо в кільце наступну петелечку. Ось вона в нас. Приєднуємо її ось сюди на пальчик, де в нас була попередня петелечка. Далі беремо наступну петельку з моточку і протягуємо через ці дві. Ось так. Далі наступну петельку заводимо в кільце, приєднуємо до цієї, що в нас вже є, і беремо в моточку наступну петелечку і протягуємо через ці дві. Це в мене, дівчат, 1, 2, 3 вийшло. Мені потрібно 5. Якщо у вас так хвостик закінчується, що вам заважає, трохи його підтягніть. Зараз покажу гачком, як ми собі допомагаємо, щоб нам було зручніше. Ось цю наступну беремо ось цю петелечку. На гачку у мене зараз та, що я тримала на пальчику. Тобто я зараз завожу в кільце наступну петельку, одягаю її на гачок до тієї, що в мене була, беру наступну і пров'язали. Це в мене 4, 1, 2, 3, 4. Далі беру наступну, завожу в гачок, одягаю доєдную до попередньої, ось так на гачку 2. І беру наступну петелечку і протягую. Ось так, 5. Як ми рахуємо? 1, 2, 3, 4 і п'ята в нас вона така не дуже симпатична, але вже що є. Така вона буде завжди, тому що там перші дві. Далі тягнемо за цей хвостик. Ось так, затягуємо. Далі, дівчатка, в'яжемо 5 прибавок. Тобто прибавка – це 2 стовпчика в попередній рядочок.
Перша петелька пров'язана. І сюди ж, в цю ж основу, друга. Це в нас перша прибавочка. Ставимо маркер. Далі ось наступна. Заводимо сюди гачок, беремо петельку, протягаємо. Коли на гачку дві, беремо наступну, пров'язуємо. Знов заводимо гачок, беремо наступну, витягаємо, пров'язуємо. Далі наступна ось наша. Заводимо гачок, беремо ниточку і наступною пров'язуємо. І так як це прибавка, сюди ж в'яжемо ще. Ось так. Тобто це в нас перша прибавка, друга. Далі йдемо третя. Заводимо гачок, беремо ниточку, витягаємо і пров'язуємо. Так само сюди ж заводимо, беремо наступну, витягаємо, пров'язуємо. Далі заводимо гачок, беремо ниточку, пров'язуємо. Знов сюди ж заводимо, <clears throat> беремо наступну петелечку і пров'язуємо. В нас має тут вийти, дівчатка, 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми зробили 5 прибавок. І наступний третій рядочок ми в'яжемо просто стовпчиками без накиду. Заводимо гачок в петельку, беремо наступну. Коли на гачку 2, наступну пров'язуємо. Ставимо маркер. Далі заводимо гачок під наступну, беремо наступну петелечку, витягаємо, пров'язуємо. Йдемо далі. Ось так, дівчатка. Нескладно, як може здатися на перший погляд. Дуже легко, просто і, головне, швидко. Так, доходимо до кінця рядочку. Ось так.
Пров'язали. Другу половинку таку саму в'яжете самостійно. І зустрінемось з вами, коли будемо з'єднувати наші дві половинки в наше одне сердечко. Дівчатка, ось я дов'язала другу половинку. Далі ми будемо з'єднувати наше в'язання. Заводимо в будь-яке місце, немає різниці в яке. Так само беремо петельку, витягаємо, пров'язуємо. Заводимо петельку, витягаємо, пров'язуємо. Цей рядочок ми в'яжемо без прибавок і убавок. Просто з'єднуємо дві половинки. Ось так. По одній половинці в нас, дівчат, буде 10 петелечок і по другій 10 петелечок. Ось так. Так, це я пров'язала 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі, дівчатка, ось це пропускаємо і далі заходимо ось там, де в нас був маркер, перша петелечка. І в'яжемо так само 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Повертаємось там, де у нас був перехід між, бачите, на другу половинку, у нас тут така дирочка. Можете взяти зараз або голочку, якщо у вас є ось така довгенька, або якщо немає голочки, гачком. Нам потрібно зараз тут зв'язати наші половинки. Ось так. У мене хоч ниточка, голочка і довга, але все одно ниточка випала. Так, ось так. Коли будете з'єднувати, я маю на увазі ось зараз зшивати, так, мабуть, коректніше буде сказати, перевертайте на зворотню сторону і дивіться, перевіряйте. Тому що може здатися одразу, що наче все зробили, все гарненько, а потім виявиться у вас дирочка. Ну, потім можна буде також її зшити, це не проблема. Але якщо ви вже тут шиєте, то одразу потрібно робити все гарно. Так, дівчат, стягнули. Ось все, в мене все рівненько, гарненько. Ось тут ще в мене ось сюди зайду і буду фіксувати свою ниточку. Ось так. Тут просто як фіксуємо? Заходимо під будь-яку петелечку, протягуємо не до кінця і повертаємось. Такий вузлик. Так, дівчатка, наступний рядочок в'яжемо 3 стовпчики без накиду, убавка. 1, 2, 3, ставимо маркер, убавка. Як ми робимо убавку? Заводимо гачок в наступну петельку, витягаємо ось так. Далі заходимо в наступну, знов беремо ниточку, витягаємо. І ось коли в нас на гачку 3 петельки, тоді ми це все пров'язуємо. Перша убавка. Далі 1, 2, 3 і знов убавка. Заводимо гачок, витягаємо ниточку, не пров'язуємо дві. Заходимо в наступну, беремо петельку, витягаємо. Коли на гачку 3, тоді всі три пров'язуємо. Убавка. Далі ще раз зробимо 1, 2, 3, убавка. І останній рядочок, останній раз до кінця рядочку. 1, 2, 3 і убавочка. Ось так. Йдемо далі. Наступний рядочок в'яжемо 2 стовпчики без накиду, убавка. 1, 2. Ставимо маркер і убавка. Ось так. І так, дівчатка, до кінця рядочку. 1, 2, убавка. 1, 2, убавка. 1, 2 і убавка.
На цьому етапі можете вже наповнювати наше сердечко, тому що нам тут залишилося вже небагато. Йдемо далі. Один стовпчик без накиду, ставимо маркер і робимо убавку. Йдемо далі. Один стовпчик без накиду, убавка. Один стовпчик без накиду, убавка. Один стовпчик без накиду і убавка. Зараз, дівчатка, я наповню своє сердечко і будемо завершувати. Дівчатка, я наповнила своє сердечко, дуже сильно не набивала його, щоб воно було таке м'якеньке. Залишився нам з вами останній рядочок. В'яжемо убавки. Перша убавка. Ставимо маркер, хоча тут вже зайвого не пров'яжеш, але все одно. Друга убавка. Третя убавка. І четверта убавка, дівчата. Ось так. Далі розрізаємо нашу будь-яку петельку, відрізаємо. Ось ці ниточки, вибачте, ось ці петельки, які в нас залишилися, ми їх розрізаємо.
Ось так. Далі знімаємо маркер, щоб ми не забули про нього. Заводимо гачок в наступну, витягаємо ниточку і протягуємо ось так. Затягуємо. У вас є на вашому сердечку такі отвори, де просвічується наповнювач. Беріть, звичайно, ниточку з голочкою і прошийте, тому що при в'язанні пряжі Alize Puffy, Puffy Fine ми не можемо регулювати щільність, так як у нас вже є петелечки готові. Тож беріть ниточку з голочкою і просто прошивайте. Тоді у вас буде все гарненько, не буде вилазити наповнювач і буде гарненький вигляд. Я з вами, дівчаточка, прощаюся, зустрінемось в наступних відео, а ви не забудьте підписатись, попереду багато цікавого.